Сьогодні приготую знаменитий суші торт. Готується він дуже швидко та просто. Давайте готувати разом. Спочатку приготую рис. Купую спеціальний рис для суші, варю його в пропорції 1 до 1 під накритою кришкою. Перед цим я його гарно промила. Через 10 хвилин, як випаровується вся рідина, накриваю рушничком та кришкою. Рушник забере зайву вологу. Після чого рис потрібно заправити спеціальною заправкою. Для цього я змішую рисовий оцет, сіль та цукор. Цю суміш підігріваю в мікрохвильовці до розчинення цукру, але не даю їй закипіти. Поки ще рис гарячий, вливаю її і гарненько перемішую. Роли та суші-торт роблю із теплого рису. Всі пропорції залишу в описі. Господині, на моєму каналі ви знайдете безліч різноманітних страв на будь-який смак. Тут і перше, і друге, і десерти, і різноманітна випічка. Якщо вам сподобаються рецепти, не забувайте ставити свої лайки, адже ваші лайки – найбільша нагорода для мене. А також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Готувала ось такі роли і ще буду готувати торт. Для торта мені знадобиться роз'ємна форма, я її гарненько змащую олією, щоб потім було легше її витягувати. На дно викладаю листи норі шершавою стороною лицем. Потім викладаю рис, це можна робити ложкою, але зручніше робити вологими ручками. Поверх рису викладаю вершковий сир, він може бути будь-який, не обов'язково брати Філадельфію, беріть за своїм смаком. Розглажувати його легенько і зручно лопаткою. Наступний шар – це нарізані огірочки. На цьому етапі також можна додати нарізане авокадо. На огірки викладаю наступний лист норі. Хочу сказати, що ці шари можуть бути будь-які за вашим смаком. Ви можете їх міняти, перемінювати і додавати нові продукти. Потім знову рис. Наступним шаром я перемішала нарізані крабові палички із вершковим сиром і викладаю його.
І на сам завершення додаю червону рибку, нарізану кубиками. Тепер цьому тортику потрібно гарно просочитися. Я залишаю його в холодильнику на декілька годин. Перед подачею посипаю кунжутом і можна смакувати. Вийшло дуже смачно, набагато швидше, чим крутити роли. І дуже цікавий варіант, якщо чекаєте гостей. Бажаю смачного!